Жорстоке вбивство захисника України на Донеччині. Особу загиблого встановило, відповідальних за це окупантів теж. Про це повідомив генеральний прокурор України Андрій Костін на платформі X. Цитую, наразі ми не можемо назвати імені вбитого, адже тривають процедури для остаточного підтвердження його даних. Також ідентифікували російських командирів, потенційно відповідальних за обезголовлення українського захисника. Здійснюється комплекс заходів щодо перевірки цієї інформації, зазначив Костін. Нагадаю, на Донеччині російські окупанти обезголовили військовослужбовця ЗСУ. Українські військові 17 червня отримали інформацію, що представники одного з підрозділів окупаційних військ РФ у Волноваському районі Донеччини віддали наказ підлеглим не захоплювати в полон військовослужбовців ЗСУ та обезголовлювати їх. Після цього аеророзвідка знайшла пошкоджений броньований автомобіль ЗСУ, а на ньому голову українського захисника. Це жахливе варварство, якому не місце у 21 сторіччі. І це черговий доказ, що воєнні злочини, які чинить агресор, не поодинокі інциденти, а спланована стратегія російського режиму. Ці злочинні накази були віддані на рівні керівництва батальйону та роти окупаційних військ, зазначив генпрокурор Андрій Костін. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна і ваша допомога. Друзі, бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору. Усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.